Сьогодні в студії програми «Про важливе» засновниця школи індійського танцю Амріта Еліна Абакарова. Пані Еліно, вітаю вас.
Добрий день.
двадцять років тому у Тернополі з'явилася школа індійського танцю. Завдяки вам. Розкажіть, як от до вас прийшло рішення таке відкрити школу подібну в Тернополі?
Ну, в першу чергу мені хотілося поділитися з людьми тим мистецтвом, що я володіла. Мені хотілося, щоб дівчатка могли і хлопці могли танцювати індійські танці і ближче доносити це мистецтво до нашої аудиторії.
Як от ви познайомилися з індійською культурою? Тому що на пострадянському просторі переважно з цією культурою знайомилися через індійські фільми, так? Ви як з нею познайомились?
Ну, я познайомилася ще під час радянського простору. <laughs> Тоді було досить часто можливість дивитися індійські фільми, і саме так я вивчала танці, суто використовуючи зорову пам'ять і замальовки. Через копіювання фільмів з плівки я копіювала рухи і вивчала класичні танці таким чином з дитинства.
Тобто вам з дитинства так припало до душі це заняття, так?
Е, так, я пам'ятаю, мені, напевно, було шість чи сім років перший раз, коли я побачила індійські танці класичні, і мене е, просто як е, блискавка прошила, і так на все життя.
Ну, бачите, це дуже рідко кажуть, так буває, що от людина своє призначення знає, знаходить так різко, причому ви знайшли його з самого маличку. Е, попри те, що ви вже десятиліттями навчаєте е, танцювати індійські танці інших, е, ви самі продовжуєте постійно удосконалюватись, так? Розкажіть, як у вас цей процес відбувається?
Е, ну, насправді, поїхати в Індію мені довелося уже після того, як я організувала ансамбль «Амріта». До того я була в Непалі і вивчала. Е, ну, все-таки це був інший рівень, тому що я вивчала в Непалі індійське мистецтво, а я все-таки хотіла поїхати в Індію. І таку можливість я отримала після того, як ансамбль «Амріта» здобув значить, місце перше, першого ступеня приз на фестивалі індійського танцю «Ритм радості» в Києві. І після того з'явилася можливість поїхати в Індію, і я отримала хорошу підтримку від посольства, оскільки вони були дуже задоволені виступом ансамблю «Амріта». От, і тільки тоді я познайомилася з моєю вчителькою і попала в Індію по-справжньому на довгий термін вивчати класичні танці.
От е, мені завжди е, цікаво, коли берешся вивчати певне мистецтво, то здається, що початок є, кінця немає. В індійському, в індійських танцях так само, напевно.
Абсолютно так. Будь-яке класичне мистецтво, так, воно не має границь, там стільки нюансів і там сама ширина репертуару, вона настільки велика, що це не, не осягнути за одне життя. І хочеться, кожен раз зробив один крок, хочеться ще, а що там далі?
<laughs> Е, уже в червні на тернополян чекає особлива нагода познайомитися е, з такою відомою танцівницею з Індії Анджаною Раджан. Е, це теж ваша вчителька. Так? Розкажіть, е, як вдалося її запросити у Тернопіль і е, що вона буде навчати?
Ну, Анджана Раджан – відома танцівниця в стилі бхаратанатьям, який я вивчала, і це моя перша вчителька в Індії, і я продовжую в неї навчатися після того, як я закінчила навчання по стипендії сі сі ар. І я продовжила, тобто вже сама особисто я приїхала в Індію, ми продовжили навчатися, тому що я відчувала, що глибина цього мистецтва, особливо глибина драматичного мистецтва, вона не осягається за декілька років. Декілька років дається техніка, от, твір, що за чим, тобто людина може виконувати танець. Але чим більше ти вивчаєш, тим більше ти занурюєшся в цю глибину драматичного мистецтва, в ці історії, що передавати, як передавати. І ем, оця передача індійська, вона є символічна, в той же час дуже глибоко психологічна і в той же час використовується міміка і жести, тобто є і натуральний, і символічний спосіб вираження. Саме оце, чим я займалася останні роки. І виникла така ідея запросити мою вчительку до мого колективу, щоб дівчатка могли насправді у, напряму від живого індійського спеціаліста повчитися цього, цьому мистецтву. Анджана дуже е, охоче відгукнулася на мою пропозицію, і <clears throat> ми почали планувати, але пізніше підключилося індійське посольство і запропонувало ще включити в цю, в цей приїзд виступ. Тобто це буде концерт в Києві, буде концерт в Тернополі з живою музикою, індійські музиканти, будуть четверо людей оркестра і виконавиця. Оскільки Анджана, вона особливо займається аспектом драматичним індійського класичного танцю, вона дає семінари для студентів драматичного напрямку, тобто для акторів, по Натяшастрі. Натяшастра – це найдревніший з відомих в Індії трактатів драматичного мистецтва і танцювального, театрального, драматичного, танцювального. Вона спеціалізується на, от, на вивченні Натяшастри і на поясненні. І от вона вирішила, власне, цей аспект, посвятити свій приїзд цьому аспекту. Тому ми вирішили, що можуть приймати участь не тільки танцівники, а можуть приймати участь ті люди, які займаються акторським мистецтвом. Їм буде цікаво, це зовсім інший підхід до акторського мистецтва.
Е, куди треба зголошуватися і що треба зробити, щоб стати учасником семінару, і куди приходити на концерт? Я думаю, що ті люди, які не, не вміють самі чи там не знають, як що починати, то принаймні захочуть подивитися.
Так, це дійсно це буде дуже цікаво, тому що я думаю, що це перша індійська танцівниця, яка приїжджає в Тернопіль, плюс живий оркестр.
І е, концерт відбудеться в приміщенні філармонії сімнадцятого червня о дев'ятнадцятій годині. Вхід буде вільний, тому всі бажаючі можуть подивитися.
Знаю, що семінари будуть якраз поділені по оцих таких тонкощах, так, передачі жестів, міміки.
Так, наскільки це можливо, вона сказала, що вона буде старатися максимально ефективно використати час, щоб донести е, от суть е, цього підходу, тому що це дуже цікавий підхід. Е, символічний підхід до акторського мистецтва дає можливість охопити більше ідей, тому що натуралістично ми можемо показати меншу амплітуду речей, ніж символічно. Символічно ми можемо показати всесвіт, так? Один жест. І очима ми можемо показати відчуття оцієї безмежності, безкінечної кількості зірок. Тобто символіка, вона дає дуже багато у підході, плюс з відчуттям. В індійському акторському мистецтві відчуття внутрішнє – це головне, що ми відчуваємо, але є специфічний спосіб, як це показати. Тобто тут йде відхід від натуралістичного, тут йде квінтесенція оцього натуралістичного, так само як духи, як парфуми, так? Вони есенцію забирають запаху троянди. І ми даємо тільки есенцію. От е, такий підхід.
З чого треба починати знайомитися із танцювальним індійським мистецтвом, так? Ми вже говорили, що початок є. От з чого треба починати?
Мені здається, просто подивитися. Це все. Коли ви дивитесь, ви бачите все. Ви чуєте ритм, ви бачите естетику, ви бачите рух, ви бачите відчуття, ви відчуваєте. Це передається, коли людина е, дійсно дуже щиро, емоційно може передати відчуття, це передається глядачові. Це, власне, що греки казали, катарсис – заставити людину співпереживати і пережити е, ну, пік оцієї емоції.
Ну, от, власне, індійська танці відрізняються від якихось інших тим, що тут мало завчити правильно рухи. Тут треба ще дуже добре розуміти, що ти виконуєш, що ти робиш і що ти показуєш. Тому я так розумію, що вивчати танці починають саме з того, що означають певні жести і міміка.
Не зовсім. Взагалі-то вивчають е, класичні стилі, починають з техніки. Як стояти. Це в кожному будь-якому мистецтві, балет, бальні танці, що би то не було. Вивчають, як стояти, як переносити вагу, як тримати тіло, як тримати руки, ноги, потім вчать кроки, потім вчать. І тільки після того переходять до е, оцього світу емоцій і жестів. Так, вивчають окремо жести, вивчають їх значення, тоді вивчають їх застосування. Як можна, наприклад, жест патака, так? І що можна показати патака? Патака – це просто жест. Це отак от тримати пальчики, це зігнути всі разом. Коли ми покажемо так, це страждання, вібрація така на серці. Так? Коли покажемо так, це вже хвилі річки. Тобто, як по-різному, є маса застосувань кожного жесту, плюс є подвійні жести. Є одинарний жест, є подвійний. Жестів є багато, і кожен із них має багато застосувань. Цілий, значить, вивчається ціла шлока, віршовано написані правила, як застосовувати оцей жест. Це теж, це все кодовано. Індія це взагалі спеціалізується по кодуванню. І в них настільки розгалужена оця система кодувань, що там можна зануритись теж і не знайти кінця. Кожна, кожна ланка ще вона розщепляється на багато під, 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 під категорій. <laughs> Це такий спосіб.
Якщо говорити про українську культуру і індійську, безперечно, напевно, є щось схоже, хоч так ніби на перший погляд це дуже різні культури, так? Що щось знайшли за ці роки спільного в цих двох культурах?
Навіть не за ці роки зразу, можу сказати, з першого погляду емоційність. Емоційність, співчутливість. Оце суть української культури, серце. Культура серця, Індія теж культура серця. Це не є, це не є е, е, світ розуму, який керує, так? В нас завжди перемагали емоції, в нас завжди перемагало кохання. Кохання брало верх над... Е, так, от оцей аспект це поєднує.
Над розумом. Ваша любов до індійської культури переросла і в любов сімейну, ви одружені з індійцем, так?
Так.
Е, от колись могли подумати, що ви собі таки оберете чоловіка індійця, чи все ж таки ви до цього йшли?
Ви знаєте, не задавалася ціллю, просто, звичайно, коли ти багато років е, перебуваєш і твоя діяльність на території тої країни, звичайно, ти, е, е, спільні інтереси появляються, контакти там появляються, і воно природньо, так часто буває в житті.
Ну, в вашій сім'ї не тільки ви приносите українську частинку, так? Ваш чоловік належить до громадської організації, яка займається е, налаштуванням дружби між Індією та Україною.
Так.
Так? Розкажіть, в чому діяльність цієї організації полягає?
Ця організація – це дружба з країнами, з різними країнами Індії, з зарубіжними країнами. І в тому числі є відділ е, е, дружби з Україною, Асоціація дружби Україна-Індія. Не можу сказати, що з Україна-Індія дуже тісні зв'язки має зараз, і, відповідно, діяльність вона не настільки розгалужена, як би хотілося. З іншими країнами це поїздки, в першу чергу, танцівників, танцювальні колективи, люди мистецтва, виставки, фотовиставки, художні виставки, от в такому плані.
Тобто культурний обмін, перш за все.
І так, ну але, звичайно, що є плани, є е, надія, що з Україною будуть покращуватися відносини Індії і буде багато обмінів колективами. До речі, на слідуючий рік я чула, що планується багато. Взагалі навіть от посольство, міністерство, вони планують е, от, взаємні поїздки колективів. Побачимо, що буде.
Ну що ж, перша ластівка буде вже у Тернополі буквально за е, тиждень-другий.
Так.
Так, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли сьогодні, е, розказали про індійські танці, про індійське мистецтво, про те, е, що чекає на тернополян під час семінару. Так? Е, нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії програми «Про важливе» була засновниця школи індійського танцю Амріта Еліна Абакарова. І ми говорили про семінар і концерт індійської культури, який відбудеться у червні е, у Тернополі. До побачення.